Вітаю вас, малята, на нашому занятті. Мовлення розвиваємо та загадки розгадувати починаємо. Маю жовтий вусок, запашний колосок. Буде з мене мука й паляниця м'яка. Що це, малята? Це пшениця. Для того, щоб з'явилась пшениця, спочатку треба обробити землю за допомогою комбайну або трактору, потім засіяти поле пшеницею та чекати, поки взійдуть колосся. Дозрівши колосся, восени починають збирати комбайнери, трактористи. Всі вони називаються хліборобами, тому що вони сіють, косять та жнуть пшеницю. У млині перетирають на борошно і згодом виготовляють хлібобулочні вироби. Відгадайте, малята, наступну загадку. Був зерном він у землі, став із сіллю на столі, з ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, звісно ж, це хліб. Мабуть, ви всі чули, що дуже часто кажуть «хліб усьому голова». А це тому, що вважається, що без хлібу може статися голод. Та ми з вами, малята, будемо хліб цінувати, шанувати і любити. Та дитячу забавлянку про хлібчик вчити, яка називається «Печу,печу хлібчик». Це українська народна забавлянка для маленької дитини, під час якої батьки веселять дитину та розвивають її мовлення, під час повторення якої дитина її запам'ятовує та співає разом із батьками. Тож, малята, послухайте уважно текст. Печу,печу хлібчик, дітям на обідчик, меншенькому менший, більшенькому більший. Шусть у піч, сажай, виймай, ріжу, ріжу, я куштую, гам! Ось така гарна забавлянка для малечі. Я пропоную вам разом із батьками передивитися відео, як грається матуся із дітьми у цю забавлянку. Та, повторюючи текст, заучити її, щоб і ви потім з батьками могли погратися у цю забавлянку. А я, дітки, хочу дати вам декілька порад, що треба купувати хліб з урахуванням потреб вашої сім'ї, щоб цього хлібу не було дуже багато, щоб він не залишався. Тримати окремо житній і пшеничний хліб, та краще зберігаються їх смакові якості. А ще хліб краще і довше зберігається у закритому посуді, якщо поруч покласти яблуко або трошки солі. І ви, малята, можете передати ці поради своїм батькам.
Отже, ми з вами з'ясували, для того, щоб отримати такий гарний запашний хліб, треба дуже багато скласти зусиль для його отримання та виготовлення. Тому цінуйте труд людей та кожну крихту хліба. А ще є таке прислів'я: хто хлібом кидає, того щастя покидає. Отже, малята, запам'ятайте, хліб треба тільки споживати та гостей частувати. Бажаю вам мирного неба та тримайте своє щастя поруч із собою.